Всім привіт! Сьогодні я буду робити аджику. Для цього мені потрібно два кілограми перцю солодкого червоного. Вибрала червоні гарні помідори, такі, що були м'ясисті, два кілограми. чотириста грам беру гострого перцю, гарного такого, чотириста грам чеснику, солі сто грам і сто п'ятдесят грам цукру, оцету сто грам. Ну, сюди також добавлю ще чайну ложечку хмелі сунелі. Зараз перечистю перець. З гіркого перця тільки хвостики буду обрізати, не буду серединку видаляти, а тут видалю насіння. І помідори переріжу, все перекручу на м'ясорубку. Відрізаю тільки хвостики гірчиці, перчиці. Наділа перчатки, тому що дуже вона пекуча ця перчиця, то я не хочу, щоб пекло пальці. Солодкий перець розрізаю навпіл і видаляю серединку. Так, насіння теж. І розрізаю так, щоб в м'ясорубку влізло. Отак зараз весь перечистю. Все вже перечистила і зараз почну перемелювати. В першу чергу я кину, напевно, чесничок, перекручу. Ось все перемолола, вилила в каструлю таку велику. Зараз я сюди додаю сіль. Тут сто грам у мене солі, сто п'ятдесят грам цукру додаю, хмелі сунелі додаю, оцет сто грам і коріандру хочу ще трошки. Ой, коріандру втерти. Все гарно вимішаю і ставлю на вогонь. І буду варити. Каструля це в мене чи п'ять, чи шість літрів, навіть точно не знаю. Ну, велика каструля. Таку гірчицю, ой, гірчицю, аджику можна закривати і просто не закриваючи, не варити, а поставити в холодильнику баночки під капронову кришку. Вона теж зберігається гарно, але вона сама по собі тоді трошки вкисає. Ну, стоїть, <clears throat> теж можна. Я і сиру теж кладу в холодильник. Це попробувала, пече. <laughs> Пекуча. А цю звару закатаю під металеві кришки.
Ось і покипіла вона в мене вже десь хвилин сорок. І я її вже буду наливати в баночки. Я довго її не кипячу, хватить з неї. Отак кришечки в мене під закрутку. Понабираю. Я маленькі стараюся баночки порціонні набирати. Ось так кришечкою. Все, закрутила. Ось скільки в мене вийшло баночок. І сімсот грамовий, і півлітрові, і манюсінькі, і двісті грамові, які хочеш є. Багато вийшло. На зиму хватить.